Українська пісня, музика, це раніше не було у козаків, там, психологів, була пісня. Біля вогнища після бою співали пісні, в яких ми плакали, в яких ми раділи, згадували близьких, рідних.
Ну, я не слухаю ці новіші пісні про війну, ні. Я, ну, слухаю просто українські пісні, які мені подобаються.
Якщо людина їздить, от культурний десант у нас є, у нас багато виконавців, які їздять до хлопців, дівчат навіть там на нуль, то це тільки плюс великий.
У мене це було крайнє поранення, і я після цього поранення приходила дівчина Дарина Кирилко і займалась терапією музикою. Співочі коло робили, там співали. І внаслідок цього співу вона з часом там 4 хлопці погодились співати на концертах. Пішов на рахунок музики, пішов вчитися в музичну школу, граю на трубі зараз. Хочу з вересня піти на вокал. І що людина вкрала пісню і використовувала, такий самий злочинець. І що ми прагнемо закону, бо вони закону бути слухняні закону скрізь. Ми, та от наш гурт «Торнамент», який я співав, то ми просили, нам дозволяли, і ми користувалися цими піснями, це законно. І нам ніхто не, ну, ми поранені колишні військові, які це роблять не для заробітку, ми робимо, ми в шпиталях служили, ми служили на якісь вечорах творчості. Українська пісня особливо, вона надзвичайна, ми в ній плачемо, ми в ній радіємо, з нею ми йдемо до бою, тому що вона на тебе дає той запал енергії, сили, яка дозволяє боронити нашу країну і мати сили для цього.